13 квітня виповнюється 3 роки, як немає з нами мощей, вибачте, мощі Росії ракетного крейсера "Москва". Як насправді відбувалася ця подія на Чорному морі, ексклюзивно для глядачів мого каналу. Спочатку українці, які несли берегову варту ППО, запримітили через Байрактар, що у членів екіпажу корабля є цікава звичка спати вдень. Тоді одного дня українці вирішили спробувати розбудити росіян на Москві одним зайвим "Нептунчиком" без бойової частини. Але про це дізнався командувач Військово-морських сил України Неїжпапа і надав дозвіл розбудити росіян на Москві двома "Нептунчиками" гучніше. Так, завдяки бажанню синів України і швидкому почуттю гумору командувача Військово-морських сил України, звичка росіян спати вдень і вночі на морі зникла у всьому Чорноморському флоті Російської Федерації. А натомість закріпилася нова звичка крепче триматися берега і не попадати на очі синам України і адміралу, вибачте, віце-адміралу Неїжпапі. Слава Україні і її синам! За подію знак нашим ворогам. Пам'ятайте, вороженьки, згадуйте бам-бам, те, що з України залетить за БАМ.